Перші вибухи цієї ночі у Миколаєві пролунали після опівночі. По місту лягли до 10 ракет. Одна із них поцілила в офісну будівлю промислового підприємства. Від удару боєприпасу завалилися три верхніх поверхи. Значно зруйнований фасад. Місце ураження огородили сигнальною червоною стрічкою через небезпеку, адже бетонні конструкції могли впасти будь-якої миті. Під обстріл рашистів потрапив і приватний сектор.
З зятем все добре, якраз він в цей момент одійшов тільки, сидів на корточках, курив і відійшов. Якщо б не одійшов, його б убило. Вікно впало прямо там, де він сидів.
Катерина й досі не може відійти від гучної ночі. Рашистська ракета лягла прямісінько напроти її будинку. Вибуховою хвилею зачепило вікна, дах, а всередині посипалася стеля та тріснула стіна.
На потолку повністю, там, там все, там. От, все те. Тут ось теж вікно розбите. Воно на вулиці повністю, все вікно розбите повністю. Почало сипатися і страшно, просто страшно. На той момент навіть не пам'ятаєш, як воно ж все було, не можеш припомнити. Дуже страшно.
У сусідському будинку руйнування більші. Там значно пошкоджений дах, зірваний шифер та поламані дерев'яні перекриття. Співробітники місцевих адміністрацій збирають списки постраждалих осель, аби у найкоротший термін надати будматеріали. У поміч прийшли і волонтери Червоного Хреста.
Першочергова місія Червоного Хреста тут це гуманітарна, я б сказав би так, місія, забезпечення людей, в першу чергу їжа, вода, якщо потреба є, місце перебування, тобто переселення в наші евакуаційні центри.
Через нічний обстріл частина вулиць мікрорайону залишилася без електрики. Аби навколишні будинки були зі світлом, на ліквідацію кинуло додаткові бригади енергетиків. Також рашистська ракета уразила міські водогонні мережі, що проходять під землею.
Побачили, що вода течет. Пока мы не знаем, какие там повреждения. Засыпано землей, асфальтом и всем остальным. Будем копать, будем смотреть.
Що задіяно тут?
Задіяно, ви бачите, Т-150, екскаватор великий, насос. А що буде далі, ми не знаємо.
Правоохоронці задокументували наслідки нічних прильотів у Миколаєві і відкрили кримінальні провадження. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС ТВ для Є новин.